Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити розклад на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. І ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас. І також колода старших арканів, по якій ми глянемо, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити для вас розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду за це щиро вдячна вам. А також попрошу Всесвіту, нехай все погане, що може з вами відбутись, програється як можна більш безболісно, а все хороше обов'язково здійсниться. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на левів на наступному тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує на левів на наступному тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Леви на наступному тижні. Обща енергія левів на наступному тижні. Так, що очікує левів в особистому житті? Що очікує левів в роботі на наступному тижні? Що очікує левів в фінансовому плані на наступному тижні? Що очікує левів в плані здоров'я на наступному тижні? Трошки ми не так щось. Що порадує левів на наступному тижні? І що засмутить левів на наступному тижні? Так, наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень. Порада та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень. І так, порада для левів на наступний тиждень. Попередження для левів на наступний тиждень.
Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання левів на, е, і коли воно збудеться? Чи збудеться бажання левів і коли воно здійсниться? Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться? Отак будемо ложити, щоб все було видно, карти всі. Прибираємо і так, починаємо читати розклад. В якості основної енергії кар... е, е, тижня <clears throat> випала чудова карта дев'ятка пентаклів. Ну, дев'ятка пентаклів говорить, що раніше у вас були важкі часи, що змусили вас понервувати і невпинно працювати. <clears throat> От, е, тим значущіший успіх, настала світла полоса, і все, і Всесвіт розщедрився для вас на подарунки. Ви тяжко працювали, тому ви можете відпочити і ні в чому собі не відмовляти. От, е, е, ну, тут фінансовий зріст, стабільність по цій карті, виграш, приємний сюрприз, е, може бути спадщина або несподіване отримання великої суми грошей, грошей із невідомого поки що джерела. Якщо ви ще не відчуваєте позитивних змін, будьте впевнені, успіх близько. Ця карта говорить, що успіх близько. Так, дійсно, ви важко працювали, тому у вас з'явиться час, як говориться, зайнятися соколиною охотою, як ось оця красуня. Семірка жезлів в сімейному житті говорить, в сімейному, в особистому житті, що настав благоприятний період в житті, коли можна вийти з кризису з перемогою, спасти шлюб, може не очікувати спасти шлюб. Ну, для цього можна зробити якийсь, ну, неочікуваний красивий вчинок.
Подарувати якусь путівку, подорож якусь. Ну, я не знаю. Кожний по своєму, по своїй фантазії придумає, як вийти з ситуації. Відносини оживляться навіть, якщо здавалося, що кінець. Можливо, скажімо так, у ваших відносинах, і не тільки в шлюбі, а й в парі, оточуючим не подобається ваш вибір. Тому ви повинні захищати свою позицію, свій вибір, тому що, скажімо так, там оточуючі обставини, все і особисте життя потрібно розділяти і відстоювати свою позицію. Як ось оцей чоловік став, і він всіх від, від, відбивається від всіх, відстоює свою позицію. Так і ви повинні, якщо ви кохаєте якусь людину, ви повинні відстояти своє право на особисте життя, скажімо так. Особисте життя должно бути особистим, без втручання та порад з, із сторони. Значить, в роботі п'ятерка мечів. Ну, п'ятерка мечів, я називаю цю карту картою інтриг, обманів, нечесної боротьби. От. На роботі нечесна конкуренція, підстави, обмани, можливо, буде, як говориться, боротьба за владу, і ви можете попасти в цей епіцентр подій. Можливо, конкурент, конкуренти ведуть нечесну боротьбу, притискають, так сказати, вас до нігтя, е, е, випихують з, з бізнесу, е, можуть обманути і, як говориться, викинути з, з, скинути з дистанції вас. В общем, будьте гибкими, будьте мудрими, сильними, але не перегніть палку, як говориться, щоб самому не оказатись на місці цих нечесних людей. От. З часом ви вийдете з цієї кризової ситуації. Значить, фінансовий стан. Ну, який фінансовий стан в дурака? В шута, так сказати. В котомки щось у нього там є. Ну, це в основному опит набутий е, за минулі так свої декілька років життя. А взагалі він чистий, іскренній, е, вітер в рукавах гуляє, як говориться. От.
І з чистою душою він йде в нове життя. Да, з часом він починає нове життя, починає нові, нову роботу, нове щось, якісь плани, все. І з часом він дійсно почнуть поступати гроші, як от по, вісь, по дев'ятки пентаклів говориться, можливо, ви ще не відчуваєте прибуток і те, що у вас вже є, але воно на порозі багатства, скажімо так, багатство на, на порозі. Фінансовий стан буде покращуватись швидко. Здоров'я, лицар пентаклів. По лицарю пентаклів здоров'я чудове. Е, як говориться, здоров'я бігуна на довгі дистанції. От. Витривалість, гарний імунітет. Ну, так от, здоров'я гарне, ну, попередження, перевірте десна, зуби, парадонтоз, отаке може бути якісь захворювання. Що порадує? Порадує вас шестірка мечів. Шестірка мечів – це е, відправляємося в дорогу до кращих берегів. Залишаємо позаду, можливо, колись для вас це було дорогим і ета, і важливим, але тепер все це потрібно залишити позаду і рухатися до е, кращого життя. Кращі варіанти життя, кращі е, пошук кращих проєктів. От в роботі оця боротьба закінчиться нечесна, і ви, ви вже підете в новий проєкт, в нову дійсність, і все у вас в житті налагодиться. Що засмутить? Засмутить вас минуле. Можливо, партнери, які по роботі, вони вас розчарують, тому що це карта пірової перемоги. От, вроді і отримав перемогу, але втратив повагу друзів, повагу цей. І тому ваші партнери з минулого, ваші друзі, яких, в яких ви вірили, які ви думали, що вони гар, ну, чесні і дружні, друж, вас можуть засмутити. От, скоріше всього, минуле, минулі партнери, бивші партнери, бивші друзі вас засмутять. Порада для вас, леви.
Будьте чесними і перед іншими, і перед самим собою. Зважуйте все на своїх внутрішніх вагах. Ну, зрозуміло, що і в боротьбі треба бути чесним, а головне бути чесним перед собою. Тоді вам буде легше. І зважуйте, звісно, все на своїх внутрішніх вагах. І в нов... до нових берегів відправляйтеся з чистою і чесною душою. Попередження. Не впадайте в дитинство і не тікайте від реальності. Ну ось, шут, це карта, це карта теж дітей, тому не впадайте в дитинство, як він ось. Він безалаберно, як, як діти, вони безстрашні. Він іде, він не дивиться, що він іде в пропасть. Ета. Тому будьте більш уважними, о, більш серйозними і не тікайте від реальності, так би мовити. Тому що реальність не дуже гарна по роботі виходить, і в особистому житті, можливо, дійсно, що із сторони хтось вмішується в ваші стосунки, і у вас не сильно клеїться із-за цього. От. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. По верховній жриці бажання ваше збудеться. Якщо ви, значить, проявите інтуїцію, прислухаєтесь до своєї підсвідомості і не будете поспішати. Карта неспішна, тому, що, тому бажання збудеться не, не дуже швидко, але, звісно, і не буде тягнутися довго сильно. От. Отакий розклад для вас на наступний тиждень, леви. Бажаю вам успіху. Дякую вам за увагу. І прошу у Всесвіту, нехай все хороше обов'язково здійсниться, а погане програється як можна більш безболісно. Дякую, до побачення, леви.